Він вам роздан. Учитує соціальну значимость і напругу, президія районної ради прийняла рішення провести позачергову 11 сесію 7 скликання у закритому режимі. Для того я ставлю питання перед депутатами на поіменне голосування. Хто за те, щоб провести позачергову сесію 7 скликання, 11 позачергову сесію в закритому режимі згідно регламенту районної ради, поіменно прошу голосувати. Хто за?
Поіменно.
А яка причина?
Підняттям рук.
Шановні депутати, шановна громада, я хочу, я не, я, какая причина?
Згідно регламенту, пропозицію вносить президія згідно регламенту.
Ну, у нас нет такой пропозиции.
Начинаем голосование. Давайте
Прошу голосувати. Присядьте, не мешайте роботи, Владимир Володимирович.
Давайте голосувати.
Поіменно или поднять?
Поіменне голосування.
Артемова.
За.
Білоус. Білоус.
За.
Бучковський.
Утримався.
Утримався. Васильковський.
Утримався.
Утримався. Дідорчук. Нема, так? Добровольський.
За.
Долинська. Нема. Драчинський.
За.
Жулавська.
Утримався.
Утрималася. Керлан.
За.
Коніков. Утримався. Ломаковський.
Да.
Лучко.
Да.
Мішенчук.
Да.
Островський.
За.
Платон.
За.
Плешко. Проти. Ворожнюк.
Утрималась.
Утрималась. Саділов.
За.
За. Скальський. Скальський нема? Срібніцька.
Проти.
Проти. Кірзієв. Нема. Відсутній Ткач.
Да.
Цигуй за. Череушенко.
За.
За. В результаті за раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 чоловік. 2 проти, за 15, 2 проти. Дідорчук.
Дідорчук.
Я вибачаюсь.
Скажіть за запитання.
Ігор Вікторович, ставиться питання про проведення на сесії в закритому режимі. Ви за чи проти?
За. Дідорчук за. Да? Значить 16 чоловік. 16. 2 проти і 5 утрималось.
Згідно регламенту районної ради, пункт 3.10.3, 3.10.4, у закритому засіданні має право участі голова районної державної адміністрації і доповідачі. У даному випадку доповідачем є керівник універсала і главний бухгалтер, голова присутній. Я головуючий маю право лишити у залі керівника, редактора місної газети. Всіх остальних прошу покинути зал і дати можливість проводити сесію.
Лише по одному питанню.
Поясніть, будь ласка, причину громадянам, чому сесія закрита. Дані питання
Не мішайте проводити сесію, будь ласка.